Пісні йдуть, як вони, ти ж викладаєш і в інших класах, не тільки з музичної школи 33-ї. Трошки про цю книгу, як вона з дітьми. Ми провели вже кілька вечорів по цій книзі, в кількох школах різних, але вона якраз є отим, знаєте, оту любов до дітей, вона мені пробудила, тому що вона до них ходить кожен день, розповідає такі дивовижні історії. Ну, навіть коли вона, наприклад, «Добрий день», така пісня є в нашому «Коли птасі», заспівала і обернулась, то діти сиділи і плакали. Тобто реакції дітей бувають найдивовижніші. І ми тоді знову працюємо. Знову.
Це саме головне, другий раз я ти прочитала мені.
Ти мені замовляла.
Те, що я просила, дуже я просила цей твір, щоб ти прочитала, по-перше.
Все, все, все. Зараз буду шукати, поки ти говоритимеш.
Це головне, да.
Шукаю.
Ну, ви знаєте, напевно, не тільки вона як редактор, перш за все, і як, перш за все, поетеса, мені подаланила з тим, що я познайомилася з Тетяною Василівною. Мені подаланило, що я з видавництвом «Криниця» маю спільне щось таке, тому що дуже, да, дуже багато, да, багато те, що я писала, воно лежить на полках.
Книгою. Оце щось таке. І після книгу.
Воно лежало, нікому не потрібне. Лежали твори для фортепіано. От зараз, коли в мене була 6 березня творчий концерт в 33-й музичній школі була, і там вперше заграли мої фортепіанні твори і заграли твори для арфи. Це вперше. І я гадаю, що вони вперше завдяки тим, що є видавництво «Криниця», є Тетяна Василівна Майданович.
Люда, то можливо ти тоді заграєш цю пісню, а я під неї прочитаю.
Там, да. Ні, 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 я не, ні, я сьогодні заграю, обов'язково заграю, да, іншу пісню заграю, але я не грала, і мені буде соромно тоді, да, просто грати.
Не хочеш? Після того, як я прочитаю. Сюди.
Тому я ще раз дуже низько кланяюся Андрієвському, директору видавництва «Криниця», його доньки, яка виконує мої пісні. І зараз прийшла прем'єра, да, Анжеліка Андрієвська, заслужена артистка України, яка зараз остання пісня у нас, прем'єра пісні «Не згасла троянда».
Анжеліка Андрієвська.
І мені сьогодні принесла, Тетяна принесла якраз диск, да, який записана вже пісня, і вона буде вже звучати на Україні.
Диск.
Це перше. І по-друге, я дякую дуже дітям. Я бачу дуже багато дітей, яких я ще знаю впізнайка, знаю, коли ми разом грали і співали. Я знаю тих дітей, котрі в 64-й, да, Ірочка, співала. Я перша моя зіронька, яку я побачила, я сказала, на неї треба їй обов'язково в музичну школу йти. Мені дуже приємно це сказати, що дякую тим вчителям, от вчительки 64-ї школи. Мені приємно, тому що вся вчителька музики 64-ї школи, вона в цьому році зайняла друге місце в Солом'янському районі, її хор зайняв друге місце, і вони співають мої пісні. Тому я розумію, що одна із самих найкращих вчителів, які я знаю по музиці. Ні, будь ласка, встань, щоб всі бачили, що вона... Да.